От, друзі, знову заїхав до лісосмуги. Це на підйомі на самому, де Михайловка Льовшина, зразу ж за естакадою. Бачу, гілляки валяються на цьому, на, на узбіччі. І ось, будь ласка, що тут робиться? Ну це якби пні повалені, старі. Ну, тобто дерева самі попадали. Тут нічого в цьому злочинного немає, тому що це вальож, валежник вважається. А ось там, будь ласка, ще декілька дерев, які... Там вон я три, пень, три пні заз... зняв, зафільмував. І тут десь іще було декілька таких дебелих пнів. Ось зараз покажу. Які, ну, напевно, вирізають ті хлопці, які хочуть просто заробити грошей. Якщо в моєму випадку, то я збираю цей всей сушняк, валежник для того, щоб сім'ю обігріти. Ось, будь ласка, звернув, звернув увагу на ці гілки. Ось одна і он інша. Ще одна. То ці ділки, напевно, їх випилюють для того, щоб... Ну, це вже такі вони не свіжі, але тим паче. Але тим не менш, тобто. І ось свіжачок. Будь ласка, один свіжачок. І там були свіжачки два. І ось зараз ще покажу ось інший свіжачок. Просто спиляна деревина. Ось дві гілляки. Одна, інша прикриті. Ну, по характеру спилу можу сказати, що це було зроблено, ну, можливо, тижнів два, місяць тому. Ось, будь ласка, топором рубані гілочки. Це взагалі свіжак, ну, напевно, хтось збирав тут сух-, сухі гілляки. І отакі от справи у нас відбуваються в Запорізькому, чи який він там, Вільнянський район. В той час, коли таке навколо відбувається, коли навколо наших земель точиться така кривава боротьба за наше право проживати на цій землі, жити на цій землі, яка нам дана Творцем. От таке відбувається в наших лісосмугах. Є ділки, яким хоч трава не росте після них, хоч потоп після них, але вони мають заробити собі грошенят, щоб їх тоді по генделях прос-, просяти, вибачте. Отак от, так от і живемо.